Mijn naam is Gert Den Otter. Ik ben de owner van deze uh, uh, compagnie van uh, Den Otter Trucks. We zijn een company van 1927. Yeah, we praten het over de war. Dat uh, één man kan de hele wereld grandfather Mijn my father mijn vader in de war van 1945 en we hebben niet de war zoals je. Like But we feel in our business too. Щойно завершився економічний конгрес європейський в Катовіце, де ми боролися за те, щоб розкрити ринок Європи для українських агровиробників і мобілізувати підтримку Європи і світу перед масштабним наступом українських збройних сил. То сьогодні ми знаходимося прямо зараз. Це є унікальний склад, новий склад, який ми знайшли, який знаходиться точнісінько на кордоні Бельгії і Голландії, Нідерландів. Прямо за нами білий це є пересувний медичний шпіталь. Якщо нам вдасться його швидко доукомплектувати і полагодити, ми Започатковуємо дуже крутий і цікавий проєкт спільно з власниками цієї компанії для того, щоб доставити цей шпиталь в Україну. Друга позиція це є. Інший тип вантаживок. Ви знаєте, що ми законтрактували більше 300 вантаживок DAF із Британії. Сьогодні це більш потужні дафі. Вони на 40% більш потужні. Вони деякі є трьохмостові. Тут ми знайшли і забираємо всі ті, хто обладнані кранами. Для української артилерії, для того щоб швидко вантажити снаряди, тут ми забираємо всіх, хто мають гідравлічні платформи. Іх тут теж є 5-7 штук. Ми подивимося залежно від стану і теж їх забираємо. Тут також є спеціальні автомобілі, які е, оснащені швидким встановленням контейнерів 20-футових. І є ще декілька позицій, які е, ми також збираємося укласти контракти. І щоб ми швидко е, зробили зазначені позиції, нам потрібна ваша допомога. Справі громад. По незважаючи на те, що ми тут з Мариною тільки і з нашою командою, команда справи громад потребує вашої допомоги. to help you. І як завжди, ми. І ви разом точно переможемо в рудню. Звідси, з кордону Бельгії і Нідерландів, слава Збройним силам. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!